Ти туди хочеш? А вони за гроші?
Ну, два чая і оце сто двадцять.
А?
Два чая і оце сто двадцять.
Забиває енергія. Рахунок, друзі, стає два два. Новий. Ти туди хочеш? А вони за гроші?
Ну,
Ігор Євтушенко, номер третій. Момент, і м'яч в сітці. Забиває Павло Мельник один нуль на користь Академа. На першій же хвилині Академ виходить вперед. Полюк другий. І Ігор Євтушенко, номер третій. Грає на Любченка. Той повертає на Потапова. І один нуль стає рахунок, нова пошта. Потапов. Грає на Любченка. Той повертає на Потапова. У Сергія. Коваль повертає партнеру. Манець. Коваль, удар. Сітці! два нуль. два нуль стає рахунок. Данило Коваль забиває другий гол Форнейшн. Коваль повертає партнеру. Манець. Салік. Пас вперед. Салік! Забиває. Салік три два. Юки знову виходять вперед.
Салік. Зараз забивати. Сергій Донець зрівнювати рахунок. Лубченко помиляється, Заворотній. Перехоплення, Заворотній пробиває на сітці. один один. Ярослав Заворотній розряджає зараз гармату. Він зрівнює рахунок у Сергія. Міг зараз забивати. Сергій Донець зрівнювати рахунок. Лубченко. Павлик в центр. Калюжин обіграє Цимбаленка. Цимбаленко допрацьовує такий захист і передача на Дорохова. Дорохов. Віч-на-віч. Дорохов! один нуль. Забиває енергію. І зараз Дмитро Дорохов. Обіграє він таке Дениса Сірика і робить рахунок один нуль. Павлик в центр. Калюжин обіграє Цимбаленка. Цимбаленко допрацьовує такий захист.